Моя найкраща подруга розриває зі мною дружбу, бо я була в будинку з її хлопцем. Чи я погана? Моя найкраща подруга, назвемо її Медоу, найкраща дівчина в світі. Але у неї є серйозна проблема з ревнощами. Я зустрічаюся з найкращим другом її хлопця. Його звуть Кайл. Наші хлопці живуть разом у домі мого хлопця Кайла. Додам, що Роберт, бойфренд Медоу, живе там безкоштовно. Медоу попросила мене не носити відвертий одяг біля Роберта, бо одного разу, хильнувши зайвого, я відключилася і мої делікатні зони було видно. Вона зробила фото цього, щоб показати, як я виглядала, і сказала, що це поставило її та Роберта у незручне становище. Я запитала, чому ж тоді вона не накрила мене ковдрою, але вона уникла відповіді. Вона майже розірвала стосунки з Робертом, бо одного разу ми з Кайлом грали у відеоігри, і Роберт приєднався до гри. Ми просто розмовляли. Розмовляли! Її розлютило те, що я задала йому питання про гру. Зараз вона у відпустці і попросила, щоб я не ходила в гості до свого хлопця, бо ж там буде Роберт. Я погодилась на те, що не буде ночівель у них вдома, але я не пам'ятаю, щоб я погоджувалась на щось іще. Я хотіла сьогодні піти до Кайлового будинку, і я була в будинку з Робертом, Кайлом і батьками Кайла кілька годин. Роберт був у себе, а ми з батьками Кайла дивилися телевізор. Але тепер наша дружба закінчена. Медоу сказала, що я не поважаю її межі і що з неї досить, а також, що у мене немає поваги до неї. Я не розумію, що я зробила не так. Мене дістав її контроль, і я вирішила залишитись на ніч у свого хлопця. Я не дозволю їй мене контролювати. Медоу, дізнавшись про це, хотіла змусити свого хлопця Роберта спати на вулиці в наметі. Всі кажуть Роберту, щоб він набрався сміливості і порвав із нею, але він цього не робить. Медоу каже, що це я в усьому винна, і я трохи відчуваю провину. Вона хоче, щоб Роберт переїхав із будинку мого хлопця, але він того не хоче. Я зараз почуваюся погано. Чи я мудачка?